Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні у мене розпаковочка новиночок. Ось така у мене посилочка, досить велика. Тут цікаві рослинки. Я просто хочу показати вам коробочку, що дівчата зараз продають, утеплюють зверху. Ось така плівочка утеплююча, все ж на вулиці досить вже холодно. Я зараз розріжу всі ці упаковочку і далі покажу, що там і від кого ця посилочка. Ось нарешті я розпакувала свої рослинки і маю ось таку купу пакувального паперу. Цю чудову посилочку я отримала від Квітка Харкова Алла. Дякую за такі прекрасні рослинки. Ось основна була моя ціль. Я дуже хотіла собі філодендрон. В мене ніколи не було філодендронів, і мені чомусь дуже захотілося спробувати також з ними подружитися. І я ось знайшла такий варієгатний, ось вже проявляється ця варієгатність, назву його я напишу. Я надіюсь, що це буде красунчик, і ми з ним подружимось. І ось такий філодендрончик Біркін. Я багато їх бачила, чула про них. Алла казала, що він дуже такий неприхотливий, простий у вирощуванні. Також дивилась, що він варієгатність, світліють листочки. Ну що ж, побачимо. Ось такі два філодендрончика. Також мені хотілося дуже, кажу, ось такий плющик, теж є назва, він такий варієгатний і дуже такий цікавий. Я давненько на нього подивлялася, Алла скидала фотографії на продаж. Я якось так все думала, мені нема де їх з ними діватися, але ж все ж таки ось купила такий красивий плющик. Також іще один плющ, також назву напишу. Ось такими довгими він уже ваєчками. Була сама така велика упаковочка, він уже в великому горщику росте. Ну, я думаю, до весни взагалі будуть красавці. І ось така ще зупинилась, передивилась в неї, чомусь мене так вразила, це хоя. Хоя, але така незвична ретуза, здається, називається. Ось я бачу ці молоденькі в неї листочки. Ну, ось таке незвичне для хої листя. Я взагалі вперше такі побачила хої, подивилась, як вони квітнуть, цікаво. Ну, взагалі для мене просто стало цікаво. Хоя колись в мене була дуже давно, дуже багато років, росла велика, ну чомусь не квітла. І я її комусь віддала, не пам'ятаю, що вона мені надоїла. А це знову чомусь мені на хоїчку ось таку незвичну потягнуло.
І також я передивлялась сингоніуми. Ну, чомусь так і не зупинилась на них, і Алла мені подарувала в подарунок. Ось такий сингоніум, також є назва, трошки похилив. В нього дуже такі ніжні листочки, і після пакування, після пересилочки трошки похилив свій листочок, але він підніме його. Ну, ось такі чудові рослинки я маю, вони всі пересаджені в гарний субстрат, такий, який я використовую, можливо, марка якась інша. І я так розумію, що до весни їх чіпати не потрібно. Ось такі новиночки, буду далі показувати, як вони ростуть, як розвиваються, чи вдається мені з ними подружитися. Дуже гарні рослинки. Дякую, Квітка Харкова. Дякую всім, кому цікаво моє відео, хто заходить на мій канал. Підписуйтесь, ставте вподобайки або не вподобайки. Якщо у вас є такі рослинки, пишіть, можливо, особливості догляду якісь у них є. Ну, з філодендронами, я надіюсь, я подружусь, хоч ніколи в мене їх не було. До нових зустрічей, мирного неба!